Ми приблизно рік працювали, шукали клієнтів, е, лідів без сайту. У нас просто був Notion, там в Notion був просто документ там, з кейсами, з описом послуг, е, що входить в послуги, там, ціни і так далі. А, і від клієнтів завжди був ряд питань, да, чим займаєтесь, покажіть ваші кейси, покажіть то, покажіть. Ну, тобто, був такий великий рівень недовіри, тому що вони фізично просто не бачили компанію, не, ну, не бачили нас, не бачили наші роботи і не бачили нашого сайту, що, що було підтвердженням нашої діяльності. Але коли ми зробили сайт, там, да, зробили сайт, і коли ми почали продавати вже, е, домовлятися з клієнтами, з новими клієнтами про співпрацю, то по факту, по факту того, що в нас був просто сайт, і я цей сайт показував замовникам, у клієн-, ну, в них просто зникав ряд питань, зникав ряд заперечень, зникав ряд таких е, недорозумінь. От, що говорить про те, ну, тобто <laughs> рівень продажів до і рівень продажів після. Тобто стало набагато легше продавати, набагато легше спілкуватися з людьми, стало, ну, ти просто спілкуєшся впевненіше, тому що тобі є що показати. Тобто тут ти був як сапожник без сапог, а тепер в тебе є сапоги. О, тому по факту того, по факту того, що у вас є е, сайт, це полегшує е, роботу в продажах, полегшує роботу в генерації коштів в бізнес. Так це працює, навіть якщо сайт не просувається, не рекламується. Тому сайт бажана штука в наш час.